ВЧАСНО про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Роман Сов'як. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Ужгородським родинам, які мають право на пільги, можуть виділити кошти з міського бюджету на встановлення автономного електричного опалення. Мільйони на медицину області. Закарпатські депутати виділили кошти на закупівлю вакцини проти туберкульозу. Весняний призов. 38 солдатів строкової служби з усього Закарпаття вирушили у навчальні центри Миколаєва та Львівщини. Великодній кошик. Як в умовах підвищення цін на продукти святкуватимуть Пасху закарпатці. Сьогодні Міжнародний день ромів. З цієї нагоди представники ромських організацій зустрілись з головою Закарпатської ОДА та обговорили перспективи співпраці. Весняний призов діє. Майже чотири десятки закарпатців відправили на службу до військових частин Миколаївщини та Львівщини. У військкоматі кажуть, план призову виконали лише на 30%. Більшість повісток лишились без уваги чоловіків. Військові кажуть, навіть той факт, що призовників відправляють тільки на навчання, а не в зону АТО, не збільшив кількість охочих служити. Юнаків на службу провожала і знімальна група нашої програми.
В Ужгороді урочисто відправили призовників на строкову службу. Всього майже 40 юнаків. Проходити службу хлопці будуть у навчальних центрах Миколаєва та Львівщини. Однак більшість закарпатців наразі ігнорує повістки.
Люди ухиляються, не хочуть з'являтися, не проходять комісію. І, чесно кажучи, на даний момент досить маленький відсоток укомплектованості команд. Воно складає десь порядка 30% від загального планового завдання. Хоча і невелике планове завдання для військових комісаріатів Закарпатської області, воно визначено Генеральним штабом, складає 480 чоловік всього.
Та є й такі, що служити йдуть добровільно. Більше того, від військової служби чекають справжньої життєвої школи і хочуть повернутися додому змужнілими чоловіками.
Хочу характер закалити. Все спокійно, я хочу бути хоч чуть-чуть строжим. Хочу повернутися додому, щоб за себе заступився. Дівчину маю гарну, яку дуже люблю. Хочу за неї заступитися теж, як говориться. Ну, думаю, дочекаюся. І то на то потрібно надіятися на таке.
До служби у лавах Збройних сил України багатьох спонукала й ситуація в країні. Тепер, як ніколи, державі потрібні справжні підготовані солдати, які з честю зможуть боронити єдність країни. Тому на службу хлопці йдуть з оптимістичним настроєм.
На всю країну вплинула ситуація ця.
така незвичайна для нас. Ну і дуже багатьох подвигнула отак на такі відповідні дії. Розумію, що це мій загальнообов'язкове таке моє зобов'язання, як кожного українця, як будь-якого чоловіка. Ну, от з таким позитивним <laughs> настроєм.
Батьки тим часом проводжають синів із сльозами на очах. Кажуть, розуміють, що відправляються їх діти тільки на навчання, але батьківське серце спокою не має.
З одного боку, я дуже горда, що син вибрав таку долю, можливо, такий священний обов'язок захищати свою батьківщину, що він такий патріот. Але з іншого боку, я дуже як мама, як взагалі ми батьки, ми дуже-дуже хвилюємося. Ми їх будемо чекати, будемо за них хвилюватися, будемо переживатися, будемо думати про них кожного разу. А їм хай Бог помагає.
Цьогоріч призивали хлопців віком від 20 до 27 років. Служитимуть вони 18 місяців. Ті, хто має вищу освіту – всього рік. За цей час хлопці отримують військовий вишкіл. І, як неодноразово наголошував президент та головнокомандувачі, призовників строкової служби не відправлятимуть у зону проведення АТО.
Черговий загін закарпатських правоохоронців відправився в зону АТО. Бійці замінять на бойовому посту в Донецькій області своїх колег. Провести у далеку дорогу міліціонерів прийшли керівництво закарпатської міліції, колеги по роботі, друзі та рідні. З напутнім словом до зведеного загону звернувся начальник МВС України в Закарпатській області полковник міліції Сергій Шаранич. Він побажав бійцям з честю виконати поставлені завдання і повернутись додому цілими та неушкодженими. Благословив бійців у далеку дорогу отець Іван, який і сам неодноразово побував у зоні АТО як військовий капелан.
Сьогодні ми проводимо чергову ротацію зведеного загону в зоні антитерористичних дій. Закарпатська міліція готова до виконання поставлених задач, всім забезпечена. І я впевнений, що вони з честю, гідністю виконають ці задачі і примножать нашу бойову славу нашої закарпатської міліції на Сході.
Ми вирушаємо на схід. Нам поставлені завдання, які ми виконуємо з честю. Всі підготовлені, всі придбали практичний досвід. Багато є людей, які дійсно вже були в зоні АТО. І ми всі надіємося, віримо, що Україна буде незалежна, цілісна і все буде добре.
Ужгородським родинам, які мають право на пільги, вже незабаром можуть встановити автономне опалення за кошти міського бюджету. На це в Ужгородській міськраді планують виділити близько 500 тисяч гривень. Із 20 родин, котрі мають право на безоплатне встановлення автономного електричного опалення, на розгляд виконкому комісія винесла заяви 13.
Вже затвердили список з 4 сімей, які потребують встановлення безоплатного опалення, а також 9 родин, які потребують допомоги у виготовленні проектної документації та встановленні лічильника. Серед згаданих родин – сім'ї ветеранів війни, учасників АТО, одинокі пенсіонери, пільгові та малозабезпечені категорії населення. Можливість виділення коштів з міського бюджету розглянуть вже на найближчій сесії міськради.
Їх надійшло 20, із них комісія вважає доцільним 13 винести на розгляд виконкому і запропоновано затвердити список сімей, які потребують влаштування безоплатного автономного опалення, 4 сім'ї, і затвердити список сімей, які потребують допомоги на виготовлення технічних умов, документації, це 9 сімей. Тобто 9 сімей, де попередньо було їм встановлене автономне опалення, але вони ще бажають багатотарифний лічильник і довести до кінця.
Генеральна прокуратура України звернулась до суду про визнання незаконним відчуження державного пакету акцій ПАТ «Закарпаттяобленерго» та вимагає визнати приватизацію підприємства незаконною. Про це повідомляється на сайті відомства. Як зазначають у Генпрокуратурі, умови приватизації трьох українських енергокомпаній «Закарпаттяобленерго», «Дніпроенерго» та «Донбасенерго» були встановлені з порушенням Конституції та законодавства. Головне порушення – фактична відсутність конкуренції при приватизації. Як наслідок, держпакет «Закарпаттяобленерго» був проданий за ціною на 4,2% вище за стартову. Якщо незаконність відчуження державних пакетів акцій від трьох обленерго буде доведена в суді, акції можуть бути повторно виставлені на конкурс. В деревообробній галузі спад виробництва. Попри те, що на Закарпатті однією з головних галузей є лісогосподарство, а більша територія краю вкрита лісами, підприємствам бракує кваліфікованих працівників. Аби привернути увагу абітурієнтів та заохотити їх працювати за фахом, навчальні заклади ввели ряд новацій. Зокрема, екскурсії на профільні підприємства. Перша відбудеться 17 квітня.
30-літня Віта вже майже 10 років працює в деревообробній галузі. Переконана, свою роботу треба любити. За фахом жінка – верстатниця.
Пішла навчатися в Хустський лісотехнікум і в зв'язку з тим пішла працювати сюди. Працюю верстатником.
Вже 9 років Олександра Масляник на посаді директора Ужгородської філії одного з підприємств по деревообробці. Починала жінка з майстра. Каже, середній вік працівників філії, де займає керівну посаду, 45-50 років. Тому підприємству, особливо в Мукачеві, не вистачає молодих кадрів.
Підприємство займається лісозаготівлею і деревообробкою.
Зараз потрібні спеціалісти по деревообробці, верстатники, а також молоді технологи, які би запровадили більш широко переробку масиву. Для того треба буде технологи, напевно, можливо, і дизайнери, технолог-дизайнер, механік-програміст, тому що будуть закуповувати нове обладнання і треба буде його обслуговувати.
Усього 30% тих, хто здобуває освіту у профільних навчальних закладах, готові працювати у галузі деревообробки. Така статистика опитування працівників Національного лісотехнічного університету України.
Ми маємо проблему сьогодні. Вона, безперечно, проєктується з усіх економічних проблем України. Ну, зокрема, в деревообробній галузі України, на жаль, порівняно із 20-річною давністю відбувся значний спад. І тому ми поставили собі за мету віднайти такий спосіб, щоб молоді люди вже на етапі, ще будучи абітурієнтами, укладали договори із роботодавцями про майбутнє місце роботи.
В обласному лісогосподарстві переконані, для тих, кого цікавить деревообробка, важливою є ступенева освіта.
Зараз, якщо взяти лісове господарство, то воно, яку структуру я вбачаю правильно, і воно повинно так бути. Зараз це є ступенева освіта. Якщо взяти Закарпатську область, це робітничі професії лісник-єгер, яку готують в нас в Міжгірський ліцей. Це люди, які, можна сказати, на першому етапі свого вони йдуть по місцю проживання, щоб навчатися. Після цього вже, якщо людина оприділилася молода, що вона хоче, в неї є можливість навчатися далі.
Вакансії для бажаючих працювати з деревом відкриті. Головний критерій – не вища освіта, а вміння та бажання працювати. Вже 17 квітня студентам із Західної України проведуть екскурсію лісопереробними підприємствами області з метою, аби студенти зацікавились та залишились працювати на Закарпатті.
До одного з найбільших релігійних свят Пасхи залишились лічені дні. Завершується період суворого посту, протягом якого українці готувались до Великодня як духовно, так і матеріально. В останні дні перед святом краяни закуповують продукти до пасхального столу. Цьогоріч ціни виросли в рази, на деякі продукти майже удвічі. Скільки обійдеться закарпатцям пасхальний кошик та чи є можливість уникнути подвійних витрат, дізнавались наші журналісти.
Закупити продукти до Великодня ми вирішили на одному з ринків міста. Йдемо разом із нашим героєм, паном Осипом. Чоловік розповідає, в його родині м'ясо закуповує він. Цьогоріч зробив це заздалегідь. Різниця в ціні помітна.
Шинка і ковбаса тоді обійшлася у 100-140 гривень. Це десь було до 800 грам шинки. І кільце ковбаси, я знаю, мабуть, грам 400. Цього року Те саме обійшлося 243 гривні, тобто на 100 гривень дорожче.
До пасхального кошика цієї ужгородської сім'ї входить кільце ковбаси та шинка – це приблизно 230 гривень. Сир – 30, грудка масла – 15, корінець хрону – 50, писанки 10 штук обійдуться в 13 гривень. Сіль та, звичайно, паска. Її ціна цього року – близько 20 гривень. Якщо ви вирішите купити і пасхальний кошик, то це плюс ще 100 гривень. Вміст великоднього кошика пана Осипа обійшовся йому майже в 400 гривень. Та це із невеликими секретами, до яких вдається сім'я Лобода.
Яйця ж дорогі, то пішли на спосіб. Що робимо? Вірніше, що дружина робить? Відварює трошечки гарбуз, ото, що називають пекачка, він такого помаранчевого густого кольору, блендером розмішує і додає до тіста. Паска виходить масло. Оце я звик не магазинне брати, а купується сметана домашня, там з літру сметани, і от можна міксером бити хорошу гусочку масла.
Пересічні ужгородці на свій великодній кошик витратили значно більше.
У мене прошлий рік обійшлося десь 500-600 гривень. Цього року я навіть в 1000 гривень не можу вкластися. Настільки все подорожчало.
Навіть якщо ваші витрати на пасхальний стіл перевищують минулорічні, можливість зекономити все ж таки є. Паску, масло та сир можна виготовити власноруч. А ще головне пам'ятати – зміст Великодня не в тому, наскільки багатий стіл, а в духовному очищенні.
Обласні депутати виділили 1 мільйон гривень на закупівлю вакцин для профілактики туберкульозу. На Закарпатті близько 20 тисяч дітей потребують негайної вакцинації. Ця проблема виникла через непроведення тендерів на придбання медикаментів, котрі мало провести Міністерство охорони здоров'я України. На виділені кошти обласне управління охорони здоров'я планує купити 85 тисяч вакцин. Крім того, обласні депутати виділили більше 2 мільйонів гривень для медикаментозного забезпечення хворих із пересадженими органами. Детальніше у наступному сюжеті. Майже півроку, як на Закарпатті бракує вакцин БЦЖ. За цей час кількість дітей, які потребують першочергової вакцинації, збільшилась до 5,5 тисяч. Аби вирішити це питання, обласні депутати зібрали позачергову сесію та все-таки виділили з обласного бюджету 1 200 000 гривень для закупівлі потрібних вакцин.
Щоб ви розуміли, в мене на сьогоднішній день в обласній раді знаходиться біля 4 тисячі звернень громадян стосовно цієї вакцини. Ми стали в такій ситуації з колегами, що або ми будемо чекати і отримаємо 20 тисяч невакцинованих діток, і завтра можемо мати проблему з туберкульозом. Ми ж розуміємо, бачимо, що загальний рівень життя паде, так? Тобто продукти харчування стають дорожчими. Тому сьогодні не прививати дітей – це злочин. Тому всі Без винятку депутати зібралися і підтримують цю ідею.
Хоча проведення тендеру на закупівлю потрібного препарату має проводити Міністерство охорони здоров'я, яке виділяти кошти, область взяла на себе цю функцію. За кошти обласного бюджету профільне управління ОДА хоче закупити 85 тисяч вакцин. Цього має вистачити до кінця року.
Завтра управлінням охорони здоров'я буде об'явлено початок торгів щодо вакцини БЦЖ. 1 200 000 – це приблизно 85 тисяч доз вакцини БЦЖ. Це немало. Сьогодні на Україні ми вже, скажімо, зондуємо ситуацію. На Україні є вакцина БЦЖ, БЦЖ, одна дуже в обмеженій кількості. І ми дуже надіємося, що ми зможемо провести ці торги.
Ще одне питання медичної сфери, котре взялися вирішувати закарпатські депутати – закупівля медикаментів для людей із пересадженими органами. На ці потреби з обласного бюджету виділять 1,5 мільйона гривень, стільки ж дадуть міські та районні ради.
В програмі по органам, які трансплантувалися, ми вирішили таким чином, що ті бюджети, які мають кошти, то жителів тих районів Закарпатської області ми поділимо 50 на 50 фінансування. Таким чином заохочуємо і районних депутатів приймати участь в цій проблематиці питання. Ну, звичайно, є райони, які не мають коштів, ми закриємо 100%, щоб ці люди могли жити, тому що виключні випадки, батько дає доньці нирку, щоб донька жила, да, держава не має коштів, щоб це життя підтримувати. Це неправильно.
Крім того, закарпатські обранці звернулися до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради та міністра фінансів України з проханням виділити місцевим бюджетам 76 мільйонів гривень на зарплати бюджетникам. В іншому разі може виникнути заборгованість, а деякі державні установи області в такій ситуації вже незабаром можуть припинити роботу. Міжнародний день ромів, який святкують 8 квітня вже 44-й рік поспіль, відзначили і в Ужгороді. Представники обласної влади зустрілись з головами ромських організацій краю для обговорення пріоритетів їхньої подальшої співпраці. За останній період значно підвищився рівень писемності серед цієї етнічної групи. Зокрема, в області понад 160 шкіл, в яких навчаються роми, є й ті, хто вже здобув чи здобуває вищу освіту. А це значний прогрес в порівнянні з минулими роками. Зараз і влада, і ромські організації докладають значних зусиль для соціалізації ромів у суспільстві. Та попри позитивні зміни, не можна оминути увагою і прикрі випадки скоєння ромами правопорушень та навіть злочинів. Влада запевняє, для покращення ситуації бачить лише один шлях – максимальна лояльність до цієї нацменшини та подальша допомога ромам у всіх сферах їх діяльності.
Навчальних закладах виховується більше 1500 дітей, у загальноосвітніх навчальних закладах майже 10 тисяч дітей. Відрадно, що і у професійно-технічній освіті, у наших професійно-технічних навчальних закладах 75 дітей ромської народності здобуває робітничу професію. Троє дітей здобувають вищу освіту.
Ми про них лише погано і говоримо, а хотілося б більше позитиву говорити, тому що традиції, культура, мова унікальна ромська, вона зберігається, і ми мало про неї говоримо. Хотілося б вірити, що все ж таки Коли вже закінчиться ця війна на Україні, що ми більше будемо говорити про те, що як інтегрувати, щоб інтеграційні процеси почалися вже.
Закарпатських спортсменів є кому підтримувати. Ужгородські черлідери вже сьомий рік поспіль виступають на спортивних змаганнях, підтримуючи кращі баскетбольні, футбольні та волейбольні команди області. Та тепер їх підтримка зросте щонайменше удвічі. В ужгородській команді черлідерів організували відкритий кастинг у вигляді тренування. Спробувати себе у ролі черлідера зважилось 10 дівчат. На кастингу потенційні вболівальниці освоїли і шпагат, і перший складний елемент танцю – підсадку. Перше в житті тренування групи підтримки конкурсанткам сподобалось. Успіхом останніх задоволені і черлідери. Кажуть, потенціал у дівчат є, варто мати тільки міцне бажання займатися черлідингом і надалі.
Якщо ти чогось дуже хочеш, то в тебе це обов'язково вийде, і ми для цього прикладемо всі зусилля, щоб їх чомусь навчити і щоб вони танцювали з нами.
Я побачила об'яву в інтернеті і бачила багато відео, як дівчата танцювали, і захотіла також так тренуватися. Це корисно для здоров'я і цікаво. Мені дуже сподобалось, думаю, що буду ходити ще.
На цьому наш випуск завершується, а вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Звільнити першого заступника Ужгородського міського голови, роздати землю та продати комунальне майно. Завтра в Ужгороді пройде чергова сесія міськради. Чарівний світ писанки представлять закарпатцям народні умільці краю в обласному музеї народної архітектури та побуту. На цьому я з вами прощаюсь. Гарного вечора і нехай щастить.